Під фразою вже масований обстріл ракетний використовується епітет, коли мова йде про менш ніж 30 крилатих ракет. В той час, коли, якщо згадати, що було, ну, майже рік тому, тобто під час осінньо-зимової ракетної кампанії РФ по ударах по критичній інфраструктурі, там на день летіло під сотню крилатих ракет, запуски понад 50 – це взагалі було стандартне явище, і це було щотижневе явище. Там навіть можливо було вирахувати, коли саме там рашисти будуть запускати ці крилаті ракети. Зараз ну, мова йде про 28 ракет, якщо я не помиляюсь, крилатих, як і повітряного базування, так і морського базування, більшість з яких була збита силами протиповітряної оборони України, повітряними силами України. Чи будуть такі удари? Так, очевидь, вони будуть, і будуть з використанням як ракетних озброєння, і, звісно, не треба вважати те, що там у рашистів ракети завершаться, вони перейшли, ну, просто до механізму, коли вони виробили певну партію, і вона одразу їде на літовище, там підвішується під ракетоносії і запускається по Україні. І так до цього, ну, виправити це якось, ну, об'єктивно неможливо, окрім того, щоб, ну, посилювати протиповітряну оборону, от і все. Чи будуть завдавати удари по Західній Україні? Так, і тому що кожен клаптик української землі знаходиться у зоні ураження ракет рашистів.